Вітаю, друзі! Слава Україні! Як бачите, я зараз сидю на березі ріки і дуже радий, що деякі з наших з вами думок, наприклад, щодо того ж напалму, ми бачимо, як вони втілюються у життя, як вони реалізовуються. Мені тоді писали, що це маячня і взагалі це неможливо, це бред сумасшедшого. Минуло декілька місяців, можливо, якась добра людина дивиться мій канал. Але я гадаю, справа тут у іншому, що добрі думки добрим людям приходять в голову одночасно. І саме це є самим таким моцним свідченням того, що це слушні думки, думки правильні. Тобто вони приходять дуже багатьом людям, і не лише мені, звісно ж. Ми з вами побачили напалм, як прожигають броню напалмом, як випалюють напалмом бункери. Не зовсім так, як я це тоді уявляв і як я <laughs> тоді це казав. Я, власне, більше волів за таке м- розпилення, розпилення цього і потім підпал. Це напалмові речовини, які горять при температурі від двох до двох з половиною тисяч градусів, до десяти хвилин триває це горіння. І, звісно, що метал найкращий теплопровідник. Ну, уявіть, якщо цей Б Т Р оприскати, так би мовити, такою порошкоподібною сумішшю напалмовою і підпалити. Дві з половиною тисячі градусів на поверхні, вони моментально проникають усередину. І ніхто вже з цього Б Т Р би живим не вистрибнув. Це така пічка. Щодо пічки, до речі, це такі добрі християнські думки, може воно трошки не, не впопад, якби, з загального тренду нашого каналу, але тим не менше. Я ж кажу, ви бачите, що дуже багато з тих речей, які ми висловлюємо, так само і за лазер. Ми колись сказали, ціла низка передач така була у мене за лазерну зброю. І так само теж мені писали, що <laughs> це бред, це маячня. У соцмережах взагалі крутили пальцем біля скроні. Минув якийсь там час, британці випробовують лазер, Ізраїль випробовує лазер і так далі. До речі, щодо лазера скажу, допоки ми з вами не зрозуміємо, що в цій війні можливо перемогти москвинів лише технологічно і поставитися до цього найбільш відповідально і найбільш серйозно, і можливо, що одне з найкращих рішень в цій, в цій війні – застосування лазера. І не тільки щодо збивання безпілотників, ви ж знаєте, що там близько трьох фунтів стерлінгів коштує постріл із лазера, так би мовити, ураження цілі. Тобто це найдешевше, що можна тільки уявити. Здається, навіть набой до автомату коштує дорожче, Так ось, уявіть, що таке лазерна зброя. Це невичерпне джерело, по-перше, тобто ви не обмежені в набоях, вам не потрібні ракети, вам не потрібні склади, логістика, доставка, вам лише потрібна електроенергія. Ось і все. Тобто у вас необмежений, невичерпний е, потенціал боєприпасів, так би мовити. Тобто поки у вас є електроенергія, до, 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 доти й ви, так би мовити, стріляєте. Тобто тисячу, десять тисяч, сто тисяч пострілів можна зробити, мільйон пострілів тощо. Ви абсолютно не обмежені, нема логістики, нема складів, нема чого вражати, адже по складам можна теж нанести якісь ракетні удари, знищити їх, ви не наражаєтеся на небезпеку, все, що вам потрібно, це просто кабель з електрострумом, ось і все. Швидкість. Ви розумієте, що всі ці гіперзвуки москвинські, всі крінжали, все це стає смішним в порівнянні з швидкістю світла, а промінь, лазерний промінь – це світло, і він розповсюджується зі швидкістю світла, яка дорівнює триста тисяч кілометрів на секунду. триста тисяч кілометрів на секунду. Тобто триста кілометрів цей промінь пролітає за одну тисячну долю секунди. триста кілометрів. А тридцять кілометрів за одну десятитисячну долю секунди. Тобто триста тисяч кілометрів за секунду. Ось швидкість світла. Це просто захмарні речі. Швидкість світла дозволяє вам вражати будь-який кинджал, <laughs> будь-що, кінжали, іскандери, орешники, будь-що дозволяє вам вражати. Справа в потужності. Звісно ж, тут є над чим працювати. Все це було б дуже легко і просто, якби це так насправді і було. Але це ж, розумієте, це ж не те, що от взяв і вже все маєш. Звісно ж, тут потрібні досліди, тут потрібні випробування і так далі. Але в цьому напрямку потрібно рухатися. Ця війна не завершиться ніколи, допоки Московія деленда ест, допоки вона не буде знищена, ця війна буде тривати безкінечно, допоки хтось один у цій війні не виживе. І, можливо, найліпший спосіб їх перемогти – це, я ж кажу, технологічно, а технологічно це лазерна зброя. І ще одне скажу. Допоки наші безпілотники замість оцих всіх еф пі ві і так далі не почнуть користуватися лазером. Що таке лазерне випромінювання? Ви розумієте, ось вразила еф пі ві-шка бе те ер. Висипалось там десять москвинів, побігли по посадках, далі їх хтось шукає, когось поранили, когось вбили, хтось врятувався тощо. А тепер уявіть, що висить така тарілка смерті, <laughs> зірка смерті, і вона не просто вражає бе те ер чи бе ем пе, цю бойову машину піхоти. Ні, вона просто як той кот Баюн у мультику, якщо ось пам'ятаєте, це просто чпинь і все. І вражений солдат. Стовідсотково вбитий Ну, ви розумієте, те, що ми зараз бачимо, москвинські втрати у середньому десь в півтори тисячі осіб, все це зросте геометрично, навіть не у десять. Це просто втрати, які будуть вимірюватися двадцятьма-тридцятьма тисячами осіб щоденно. Ніколи, ніколи Московія не потягне цю війну. Вона буде нездатна втримати ці території, якщо буде літати, не знаю, якийсь такий апарат, так би мовити, можливо, і на оптоволокні, можливо, мега захищений. Ви ж розумієте, що таке РЕБ. Ну, в нього є радіус дії, і він відносно невеликий, там від ста метрів, ста п'ятдесяти до п'ятисот-шістсот, не більше. А ця штукенція могла б літати на висоті і три, і п'ять кілометрів, бо для лазерного проміння це все одно десятитисячні долі секунди. Це майже миттєве враження, абсолютно смертельне, летальне, і тому жодна армія світу, навіть китайська, хай залучають хоч Північну Корею, хоч Китай, нічого окрім смерті в Україні би вони тоді і не знайшли. До того ж такі тарілки можна відправляти з штучним інтелектом, звісно ж, прошитим, які б вражали просто цілі в камуфляжі, в військовій формі, тощо відправляти в автономне, так би мовити, плавання, тому що ви скажете, а де джерело енергії? Потрібно величезне джерело енергії. Є портативні невеличкі ядерні реактори. Вам це зараз теж буде здаватись смішним, ви скажете, це неможливо, це неправда. <laughs> Ні, друзі, це правда. Навіть були такі, ну це якби не те, що вічний двигун, це невеличкий ядерний реактор розміром, грубо кажучи, з валізу. З валізу. Це майже невичерпне джерело енергії. Тобто дрон на цьому міні-ядерному реакторі може літати роками просто, роками, десятиліттями. Ну, от скільки там буде вироблятися енергія, стільки він не буде літати. До того ж, цієї енергії буде ось так для лазерного випромінювання і ураження рухомих і нерухомих цілей. Це відкриває величезний потенціал можливостей, адже це не ракета якась полетіла, це просто прилетіла, можливо, захищена за технологією стелс від радарів. Тобто, ви розумієте, ви не можете його побачити очима, ви не можете побачити його на радарах, воно висить достатньо високо, щоб взагалі його якимось чином побачити. Можливо, це воно може бути пофарбоване в хамелеонову фарбу, тобто воно просто приймає, це такі невеличкі, як, ви знаєте, зразок риб'ячої чешуї, такі мікромембрани, які просто хамелеонівська така Технологія, вона є, можете поцікавитись, воно приймає вигляд оточуючого середовища. Тобто, якщо воно в небі, то воно буде просто виглядати як шмат неба. Я тучка, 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 я вовсе не медведь, <laughs> як співав цей Вінні-Пух у москвинському мультику. Тобто воно візуально невидиме, воно невидиме з радарів, його неможливо зупинити ні ребом, нічим. От летить така тарілка над Московією, метр на метр, грубо кажучи, з ядерним чемоданчиком всередині, з таким мікроядерним реактором, і може вражати будь-які цілі тисячами, десятками тисяч. Ви розумієте, відправити сто-двісті таких тарілок і через пару місяців Московії не буде. Такі добрі християнські думки. Тому, друзі, в цьому напрямку потрібно рухатися. Це, можна сказати, зброя відплати, це та зброя, яка дозволить нам перемогти, не руйнуючи природу, не дошкуляючи нашій планеті, тобто лише вибірково винищуючи оцих термітів, цих шкідників, цих тарганів, виймаючи, так би мовити, їх з життєвого середовища. А ще одна річ, це зовсім, скажете ви, фантастична, вона неможлива, але на те у нас і канал, тут Думка дилетанта, висловлювати неможливі думки, які насправді виявляються можливими, і можна в цьому рухатись, і бачимо, що дуже багато е- технологічних військових якби, умів, вони змагають в цьому і рухаються в цьому напрямку. Це я не пропоную вам, звісно ж, якийсь там молекулярний анігілятор з книжок Айзека Азімова, хоча, можливо, це все також реальні речі. Це було б добре, такий молекулярний анігілятор летить собі і анігілює <laughs> москвинів. Але подумайте ви над мікрохвильовою пічкою. Що таке мікрохвильова пічка? Ви знаєте, за рахунок чого нагрівається їжа в мікрохвильовій пічці? За рахунок того, що рвуться зв'язки між молекулами, вивільнюється тепло, порушуються ці зв'язки, розриваються. І вивільняється тепло, і їжа нагрівається. Якщо ви помістите яйце сире у мікрохвильову пічку, що відбувається? Ну, майже миттєво воно бабах, воно розірветься і вам заляпає всю пічку. Якщо помістити людину, от уявіть собі таку пічку величеньку мікрохвильову і помістити туди людину, що відбулося би з людиною і через який час? А я вам скажу, що В неї вибухнув би мозок. Фактично людина майже моментально стала би трупом, тому що розірвались би, розривались би зв'язки молекул в мозку, у крові, в очах, у рідині, в усьому. Ну, нагр... Нагрівання температури тіла людської навіть на чотири-п'ять градусів, це сорок-сорок один градус. Ну добре, сорок-сорок один ще людина може жити, але вже сорок два сорок три – це вже смерть. Тобто нагрівання людини на десять градусів всього лише, всього лише на десять градусів, від тридцяти шести до сорока шести, це моментальна смерть. Це моментальна смерть. Нагрівання навіть на п'ять градусів чи шість – це вже моментальна смерть. Тому якщо б людину, якийсь такий нелюдський експеримент, помістити в таку мікрохвильову пічку і включити її навіть на невеличку потужність, то людина майже миттєво помре. Що таке мікрохвильове випромінювання і як воно діє? Існують думки, можливо, навіть досліди у цьому, я не знаю, багато ж цих речей засекречено, щоби придати мікрохвильовому випромінюванню напрямок, тобто, щоб спрямувати його, тобто, щоб воно випромінювалося в заданому напрямку на якусь відстань. Ось уявіть собі подібну зброю, якби це випромінювання, воно було б спрямоване і засягало б відстані хоча б кілометр. Звісно, воно б дещо б розсіювалось, покривало б, наприклад, якусь область вже не точечно, точково, а, можливо, там десять на десять, може, це навіть і краще. Звісно ж, потужність сигналу була б меншою, та тим не менше уявіть собі, яка потужна зброя, яка просто, як в мікрохвильовій пічці, спрямовує ці хвилі і знищує все живе, на жаль, на жаль, не тільки москвинів, а все живе, пташків і хробачків і так далі. Тим не менше, це, друзі, все можливо, все можливо. Звісно ж, потрібно не тільки мріяти, не тільки висловлювати якісь думки. Але про що йде мова? Потрібно зрозуміти, що вже зараз, станом на зараз, українці мають настільки серйозно поставитися до задачі знищити Московію. Це єдиний шанс, єдиний гарантії безпеки. Я коли слухаю Зеленського і чую, що він каже, що НАТО – це наші гарантії безпеки, знищення Московії – це наші єдині гарантії безпеки. Коли Московії не існуватиме, ми будемо в безпеці. Все. Інших гарантій безпеки немає. Тільки знищення, демонтаж Московії як держави і демонтаж цього народонаселення. Це єдині гарантії безпеки, які Україні потрібні і які насправді забезпечать нам безпеку. <laughs> Даруйте за таку ось тавтологію. Ви мене питали про гетьмана.
Ви знаєте, я веду цей канал вже далеко не один рік, і, власне, дуже багато думок я вже висловлював. Не те, щоби вони змінились за цей час. Тому, можливо, я візьму старі матеріали, звісно ж, вони збагатилися, мої думки, і, можливо, стали більш такими реалістичними, до того ж скоректувалися щодо війни і тощо, тощо, тощо. Але дуже прикро, що ті старі відео, які колись переглядало там сто-двісті людей, не більше, вони вже майже втрачені, хоча вони існують на каналі. Колись я просто розбивав їх по таким якби фракціям, так би мовити, по невеличким порціям. Але в мене ось така думка, що, можливо, я візьму ці старі відео, об'єднаю їх, вони в мене є, об'єднаю їх і якимось чином, ну, звісно ж, об'єднаю подля, подля ідеї, подля головної думки у цих відео і знову викладу. Це будуть трошки довші відео, можливо, там по тридцять і по сорок хвилин, можливо, і по годині, але вони, можливо, будуть більш змістовні, тобто людина зможе вислухати від А і до Я, не просто передивлятися цикл із чотирьох-п'яти таких ось передачок. Це мало сенс, коли я їх викладав одну за іншою, там через день чи через два, чи ось кожний день такий ось цикл. Так, але минув вже рік, два, ну і люди, звісно, десь якісь півдумки, півслова вичепили, повну картину, якби вони не мають. Я гадаю, що це було б, в принципі, доволі слушно. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цієї ідеї, тому що, звісно ж, треба повторюватися і, можливо, казати і п'ятсот раз одне і те саме, але, ну, чисто з, з людської, якби, точки, зрозумійте мене, казати одне і те саме, воно... Я вже про це казав <laughs> дуже багато раз. Казав про певні речі. Тому, можливо, замість того, щоб повторюватися, візьму старі відео, об'єднаю їх і буду потрошки викладати в себе на каналі. Тоді я ще не був таким красивим, <laughs> без зубів був. <laughs> Ну, але маємо, що маємо. На думку це ніскільки не впливає. Все, друзі, всі бувайте, далі буде.